На території виборчої дільниці 801009. Оце зараз я відвертаю сюди дверей і знімаю якийсь незрозумілий білий автобус. Зараз я буду до нього підходити, який тут весь день чомусь стоїть. Він, звичайно, забитий людьми. Люди мають відповідну уніформу, ну, спортивненьку таку. Причому двоє людей саме в такій уніформі з бейджиками спостерігачі зараз знаходяться всередині дільниці. Вони спостерігають, кажуть, що от їх привезли на цьому автобусі. Але чомусь, крім оцих двох спостерігачів, в цьому автобусі ще купа, купа такого самого народу. Зараз підійдемо поближче. Ну, автобус, звичайно, тонований. Все одно можна зрозуміти, що в ньому сидить людина. Можна помітити, що люди в ньому сидять. Ось хлопці спортивної зовнішності. От автобус на фоні виборчої дільниці.